Величезний привіт! Я вас запрошую до чарівного світу в магазин Єва. І сьогодні ми з вами подивимося, які акції тривають в магазині Єва 11 та 12 вересня. І перша акція, бачу, знижка 40% на всі блоки для чищення туалету фірми Бреф. Так, ось такий одинарний. Зараз вони по 40 гривень 50 копійок, декілька видів є ароматів різних. Як я говорю, сухі. І є ось такі гелеві. Вони по 44,50, але, здається, в коментарях писали, що вони кращі. Так, і ось такий Бреф Deluxe. Також я його пробував, мені сподобалось. Ну як, унітаз мій пробував, не я. 44,50. Також зі знижкою подвійні блоки Бреф, вони по 76 гривень, 69,50. Ну, а оці потрійні виходять ще дешевше по 94,90 та по 103 гривні. Ого, а я ще знайшов, дивіться, 4. 4 це перший раз бачу. Максимально бачив 3. 4 штуки за 124 гривні. Наступна акція це Joy. Всі підгузки Everyday з кешбеком 80%. Давайте подивимось, ось вони. Так, Joy Everyday. Це ж вони? Ні, це не вони. Ось знайшов я в такій упаковці. Ціна 249 гривень і кешбек 80%. Наступна акція 11 та 12 вересня. Купуйте дві будь-які одиниці аксесуарів для кухні та отримайте третю у подарунок. 40 гривень ложечки силіконові. Так, також бачу зі знижкою. Ті самі, да? Добре. Можна придбати форми. Форми для кексів по 70 гривень. 40 гривень вінчики для збивання. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3.
Давайте подивимося, які ціни на фарби для волосся в магазині Єва. Авена 58 гривень. Я заокруглюю ті копійочки до більшого. Капеллі 54 гривні в акції. А показую, ну, озвучую ціну, тільки ті, що йдуть з жовтими цінниками. 66,50 палет Intense Color. Garnier Naturals 88 гривень. В акції палет Naturals 84 гривні. Фарба Syoss 125 гривень. В акції Schwarzkopf Brilliance фарба 188 гривень. 219 та 215 L'Oreal Excellence крема. В акції фарби Syoss Oleo Intense 196 гривень. L'Oreal Casting Creme Gloss 235. L'Oreal фарба Preference 299 та 306. Акція зараз в магазині Єва. Придбайте дві фарби Рябіна і отримайте третю у подарунок. 77 гривень. І також тонуючі маски Рябіна в акції 35 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. 129 гривень тонуючі бальзами, відтінкові бальзами від About 129, і також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Хто користується фарбою IQ Code, вона зараз в акції 129 гривень. Наступна акція на 11 та 12 вересня. Купуйте дві будь-які одиниці декоративної косметики LCF і отримуєте третю у подарунок. На дитячі набори Honey Bunny можна придбати зі знижкою і отримати кешбек 80%. Патрісія Лідо 2 дорівнює 4 11 та 12 вересня. Купуєте дві одиниці і дві та ті, що дешевше в чеку, вам будуть йти у подарунок. Наступна акція 2 дорівнює 4. Купуйте дві будь-які одиниці жіночої білизни та отримайте ще дві у подарунок.
Мінус 50. Ми з вами дуже полюбляємо знижки мінус 50. Dolce Gabbana, Salvatore Ferragamo. Вся парфумерія зі знижкою 50% від звичайної ціни. Dolce Gabbana Light Blue. Знаю, що полюбляють дуже багато цей аромат. Dolce Gabbana Imperatrice. І також в акції чоловіча парфумерія зі знижкою 50% Dolce Gabbana. Так, ну сьогодні я хочу вдіти Dolce Gabbana Light Blue. Щось я забув аромат і, мабуть, її немає. Нема, на жаль. Те, що я хотів, нема. Ну добре, давайте One. Цю, здається, я пробував, чи цю пробував, не пам'ятаю. Дуже давно. Це добре, що є тестери, де можна на себе нанести і вже зрозуміти, чи вам подобається цей аромат, чи не подобається. Наступна акція КЕШ-БЕК 80%. Всі металеві інструменти для манікюру та педикюру. Отримуєте КЕШ-БЕК 80%. До речі, хочу сказати, що багато зараз жовтих цінників. Ну, ось тут, я думаю, що в Єві найкраще купувати ножнички для манікюру, для педикюру. Тут дуже хороша якість. Наступна дуже хороша акція. Мінус 50. Ми любимо такі з вами знижки. Трошки дешевше можна придбати від торгової марки Iceberg всі засоби для догляду за ротовою порожниною. Так, давайте подивимось. Це ополіскувач для ротової порожнини 300 грамів 37,80. Також можна придбати ось таку зубну пасту 190 грамів по... Так, Айсберг 136 гривень. Смужки для відбілювання зубів 71 гривня. Так, це порошок для відбілювання зубів 71 гривня. Гелевий олівець для відбілювання зубів 86 гривень.
Також можна придбати гель для капи 71 гривня. І сама капа зараз зі знижкою. Не бачу ціни, на жаль. Так, це зубна паста. А, бачите, переставили цінники. Переставили цінники. Значить, ось цей набір 136 гривень з капою. Неправильно поставили на зубну пасту. А зубна паста буде по 77 гривень. Хто звернув увагу, кому потрібно, зверніть увагу, 77 гривень зубна паста. Також акція 11 і 12 вересня Аркомен, всі чоловічі гелі та креми для гоління зі знижкою 40%. Так, ось вони є. Давайте подивимось. Значить, так, гель для гоління Арко 200 грамів можна придбати за 89 гривень. Тут є дуже багато варіантів, можна обрати саме той, який полюбляєте. Також зі знижкою крем для гоління Арко 35,80. Арко піна для гоління 70 гривень. Наступна акція на колготи. Це 1 дорівнює 2. Купуйте будь-яку упаковку жіночих колгот 20 ден Дефіле Комфорт та отримайте другу у подарунок. Бачу, що зі знижкою, тобто можна придбати зі знижкою колготи, і друга буде вам в подарунок. 61 гривня та 50 гривень. Тобто за 50 гривень ви отримаєте дві пари. Це найнижча ціна. Я буду закінчувати відео, бажати вам найкращого дня, щоб у вас все було гаразд, і зустрінемось вже з вами скоро. До зустрічі, всім пока-пока.